Що важче – навчатися чи навчати? Про це говорили у п'ятницю на серпневій конференції освітяни Черкаського району. Наскільки вони вже сьогодні готові до зустрічі з вихованцями, знає наша знімальна група.
Педагоги з усього Черкаського району з'їхалися до обласного центру на серпневу конференцію освітян. Саме тут вони ділилися здобутками та обговорювали проблеми галузі. Проблемні питання не залишив поза увагою і присутній на конференції освітян голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло.
Дійсно, ще потребує багато роботи, дійсно є проблеми. На е, конференції педагоги ці проблеми висловили. Одна із проблем – це ясно, що заробітна плата. Ну, я вам так скажу, що дійсно на сьогоднішній день заробітну плату треба піднімати. А для цього треба стукатись в Кабінет міністрів, для цього треба звертатись в парламент і районна державна адміністрація, і під підтримкою такої потужної обласної державної адміністрації, очолюваної Сергієм Борисовичем Тулубом, я думаю, що всі питання, всі проблеми, які ставляться на сьогоднішній день на конференції освітян, вони будуть виконані також на сто процентів.
Згідно з розпорядженням Євгенія Мироновича, цього року утричі збільшено розмір іменних стипендій для учнів та одноразової допомоги для їх наставників. Бо, як говорив міністр освіти і науки України, в наших школах потрібно запроваджувати покарання та заохочення. Вже стало традицією, що на серпневій конференції лави педагогічних працівників Черкаського району поповнюють молоді спеціалісти, випускники вишів та педучилищ. Цього року серед них були і вчителі математики, і інформатики, і викладачі іноземних мов, біологи, хіміки, фізики, вчителі початкових класів. Трудові книжки чотирнадцяти молодим спеціалістам вручив особисто голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло. Вітали молодих педагогів і їхні наставники, керівники, директори шкіл. Молоді вчителі залюбки фотографувалися на згадку про пам'ятний день, пообіцявши зробити все для того, щоб праця освітян була потрібною і корисною, а здобутки успішними і вагомими. Інна Шульга, Андрій Жендик, спеціально для агенції теленовин.